Доброго ранку. Пів на дев'яту. Ну, зараз поки зберуся, поки машину прогрію. Хотіла піти пішки, але нога, нога болить так, що не, не, не дійду. Ніколи таких великих конвертів не, не відправляла. Зараз відправляю конверт, марки наклеють і нехай йде. Знаєте, як раніше казали, бросали в почтовый ящик и говорили: лети с приветом, вернись с ответом. Особенно, когда были в молодости, когда писали жениха, жениха, ну, молодым людям письма. Вернись с приветом обязательно. И, знаете, немножко скучаю за тем, что вот раньше было письма, поздравительные открытки писали. А зараз все якось так, знаєте, телефони, вайбери, ватсапи. Ми такі стали, які, знаєте, і уважні один до одного, але і в той час неуважні. Ну, неуважні, я не знаю чого, але коли ти пишеш листа, це така, знаєте, душевна теплота, ви пишете і все своє тепло в тих літерах передаєте. Ну, що ж, зараз такий час, і сумувати за цим не потрібно. Це все було давно, як кажуть, дуже давно. Потрібно йти в ногу із життям, із часом. Так, добре, їду. Е, що хочу сказати, мої рідні. Ладно, це потім скажу. Сашунька мій пішов на роботу. Дивіться, яка красота. О, ще й птички співають. Маленький сніжок, але з того тижня знову почнеться тепло. І це краще. Тому що зараз ми не думаємо, що о, треба, щоб було холодно десь там на санчатах, на лижах чи на зимову риболовлю піти. Ми зараз хвилюємося за наших воїнів, які в окопах знаходяться. А там холодно, там дуже холодно. І не звертайте уваги, що там співають. В коментарях ви бачили, як там писали. За Соледар, ура, ура! А я з перших днів я казала, що будемо цыплят по осені рахувати. Так що хай кричать ура, ура! У нас наш Залужний, наш президент, вони не дурні, вони знають, що робити, ми їм повністю довіряємо. А я, знаєте, як шуткую? М-м, так, так, Соледар, Соледар, ура. Хотіли Київ за три дня, а зараз радіють Соледару. Але Соледар вони ще, вони ще не взяли, вони тільки заходять в місто. Так що, знаєте, як дурень думкою багатіє, а ми повинні знати своє діло. Хай радіють, хай співають, хай танцюють, хай там, знаєте, як кажуть, на гімно сходять. Нам до цього нема ніякого діла. Нам треба згуртовуватися, збирати сили і потім, як трахнуть, щоб уже тоді було, знаєте, щоб було відчутно. Правильно? Правильно. Так що нам потрібно, щоб було тепліше для наших хлопців, для наших воїнів, для наших захисників, для наших побратимів. Оце, оце одне слово, яке можна все сказати. Так, ходімте розогрівати машину.
Я вчора як виїжджала, ви б бачили, машина вся така була, знаєте, біла, біла, нічого, стік-, оце лобове скло, нічого не видно було зовсім, тому що все пил, пилом було покрито все. Е, просто дизельна машина, вона, е, прогрівається не так, як звичайна. Щас я вам покажу. Так, ось я сіла в машину, зняла скорость, відключила ці всі замки. І тепер дивіться, я педаль сцеплення. І бачите, там така спіралька є, отам вона, вона, оп, вона загасла. Так, все, виключаю. Тепер знову. Бачите, спіралька он горить. Опа, потухла. Знову, знову вимикаю. І тепер вже завожу. Спіралька затухне. Так, і завожу. Отак, тому що на вулиці мороз і потрібно правильно заводити, тому що машині важко. Хоч і дизелька тут зимова, але важко. Все, хай вона прогрівається. А я можу піти пот-, випити кави там і чаю. Кава не вийде. Зараз потрібно це зняти, все скласти. Якраз буде нормально. Піду зараз переодягну, е, іншу куртку одягну, та й поїдемо вже. Що, готові? Тільки руль холодний ще. Дуже добре, що тут так прогрілася сідушечка, так тепленько, хорошо вообще. Так, ну що, поїхали. Але з цього тепла ще потрібно буде вилазити. Знаєте чому? Тому що, кажу, мам, не надо, я сама закрию ворота. А вона ж, вона, ні, я закрию. Кажу, не надо. Я все зроблю сама, не виходь. Ой, ви знаєте, вона мені з кожним днем, оце, знає, її, її турбота за, за мною, за нами. Мені ще жальчіше її, чесно. Зараз я вам скажу, чого. Так, зараз я швиденько вискочу, не скучайте. Так, тут я поза нас не буду пристягуватися. Вчора в інтернеті побачила таку накладочку, така полосочка, і там така як подушечка під низом, щоб на ногу, е, ну, кажуть, що допомагає. І от шпор, і от болезней в коленях, от всього. Кажу, диви, яка подушечка. А вона каже, Зачем тебе заказувати цю подушечку? Я її сама щас зроблю. Суть, я суть поняла. Короче, сиділа, говорю, мам, да вона стоїть двісті сімдесят гривень, я закажу. Ні, я зроблю, я зроблю. Шила, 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 шила. Найшла ото той красний, бачите, розпорола отой вільветовий свою юбку, укоротила. І там такі шматки були. Вона їх порізала, зробила. Із собаки, бо собаку вона набила, а Саша каже, вона дуже туга. І треба трішки вийняти оттуда ватіну, то чи синтепон. Зробила таку подушечку, пришила дві резинки. Тільки один раз сказала, а ну поміряй на ногу резинку, щоб одягалося отак. Ну, такі вузенькі дві вона зробила. Я одягла і вчора ввечері вже ходила. То нічого, знаєте, воно якось так трішки, трішки, я, я стільки купила, але це не все так зразу. Позавчора вона мені так добре била, прямо так била, вже менше, а вчора так було боляче. Так. І я, знаєте, я вже замітила, що якщо я трішки похожу, я так дуже мало хожу, я все на машині, на машині. А як трішки похожу, там, наприклад, вчора я побігла з цими документами, там закрито, поїхала туди, тут, тут побігла, то нога трішки, і якщо готую, ось стою на кухні там, ну, час, то нога трішки болить. Але я не про те. Хвороби, ну їх нафіг, вони у всіх є. Я про те, що які наші мами, як вони хочуть бути потрібними для нас, як вони хочуть за нас переживати, як в дитинстві. Як в дитинстві. Тільки в дитинстві вони могли на нас там накричати, нагримати, а зараз ні. Зараз вони одна доброта, одна доброта. Як це цінно. Як це цінно, як я вас розумію, як мені пишуть жіночки та й чоловіки, що а моєї мами вже немає. Як це боляче, як це боляче. Але що це життя? Це життя. Ми боремося за життя, якось бажаємо трішки підтримати своїх батьків ліками. А воно, знаєте, як так, щось в мене тут. А чому тут немає жидкості? О, закінчилась жидкість. Рідини немає, щоб обризкати. А запитувала, Саша, в тебе є рідина? Є, все є. Добре, сьогодні прийде, я спрошу, де ж та рідина. Так, вимикаю сідушку, бо згоріть можу. Дуже гаряче. Е, пошта работає, е, пошта працює з дев'яти, але я їду заранше, тому що в дев'ять сорок вони вже е, зібрали і відправляють пошту. А мені потрібно, я хоч взяла листа, <laughs> то їду одна. А мені потрібно відправити саме, щоб вона сьогодні пішла, тому що там іде оплата, і дев'ять календарних днів, вона чотири дні буде йти. Кажу, не так буде йти, як посилки на Новий рік, два тижні.
Сусідній район. Та ні, ой, я вам зараз покажу. Ну, на що, у нас... І теж я зайшла вчора на ту почту, а в мене так серце так зжалося. Коли Сашуня була ще маленька до школи, та й трошки в школу ходила, вона в цьому приміщенні займалася танцями. І зараз зотой там нема ні світла, ні тепла. Ну там я заходила туди і дитиною себе представляла, як я була маленька-маленька. А зараз так чистенько, тут тепло, тут є батареї, тут, ну, більш-менш для нашого тут занасипу це нормальна, нормальне почтове відділення. Бачите, ми з вами поговорили трішки, вже й приїхали. Люди на роботу, що я себе показую? Люди на роботу їдуть, бачите? Так, зараз ми тут заїдемо. Тут станемо. Тут, отак, не доходячи до... Отак. Дві аптеки у нас уже на занасипу є. Час, коли ми платимо оці екс-услуги по обслуговуванню дому, я весь час кажу, потрібно платити оцим жіночкам, які прибирають листя, сніг, дощ, а вони прибирають. Оці жінки, вони заробляють свою зарплату. А оті начальники, які сидять в кабінетах і тільки, знаєте, як кажуть, командують, вони нічого не, вони нічого не варті, без оцих людей, без оцих колесочок, які переробили, щоб возити. Ой, пішла, гілочка впала, бачите? Так, підняла. Молода жіночка, молода. Ну, а що? Я вважаю, що кожна робота, вона заслуговує поваги. Бачите, он навіть даже, щоб заїхати сюди, тут у нас є бібліотека, тут у нас є творчість для дітей, народна творчість, тут у нас дільничий сидить оце в першому вікні. І он, бачите, така жовтенька вивіска, це якщо ви інвалід, ви в дзвоник дзвоните і вийдуть, і там є такий пантус, і вас заберуть туди. А почта ось ось збоку. Тут раніше не було дверей, тут було тільки вікно, приміщення здорове, і там ото танцями займалася Сашуня. А зараз так нормально. Ну, я вам покажу.